Приїжджає принц вперше в Київ, буде зустрічатися з ветеранами. Superhumans Center організував, бо принц Гаррі пообіцяв, що він обов'язково повернеться. Буде також їздити по місту, дивитися зруйнування для того, щоб на власні очі побачити, як сьогодні живуть українці в нібито тиловому місті.
Ми вітаємо на цій сцені принца Гаррі.
Цей візит важливий, тому що принц Гаррі та Invictus Games краще за всіх знають, як інтегрувати військового у цивільне життя, і роблять це неймовірно гарно.
В Superhumans я і дізнався про Invictus. Це дуже такий великий заряд не тільки для нас, а і для взагалі для цілому країни, для всіх українців, щоб вони бачили і, ну, як нас підтримують.
Thank you to Superhumans for uh, inviting us, inviting myself and the Invictus Games. We're all surprised by how normal things seem here in the city, and when just over there, there is a brutal war going on.
Підтримка принца Гаррі в такі важкі, складні часи для нас надважлива.
Thank you to Ukraine um, for showing the rest of the world who you really are. It's incredibly powerful, and the world will always stand with Ukraine.